Ох! Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був одним один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик, що господи, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просом пересипається. Уже йому, може, годів з двадцять, а він у себе штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: що ти таки, старий, думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав, куди найняв, то найняв, може б його чужі люди чому навчили. Порадились, батько і отдав його у кравці вчитись. От він там побув днів зотри та й утік. Зліз на піч, знову просом пересипається. Батько його вибив добре, вилаяв, отдав до шевця, шевству вчитись. Так він і звідтиля втік. Батько його знову вибив і отдав ковальству вчитися. Так і там не побув довго, втік. Батько бідкається, що робить? Поведу, каже, вражого сина ледащо у інше царство. Де найму, то найму, може, він відтиля не втече. Взяв його і повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи. А так над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, сяду, отпочину трохи. От сідає на пеньок та: ох, як же я втомився, каже.
Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж до коліна. Що тобі, питає чоловіче, треба од мене? Чоловік здивувався. Де воно таке диво взялося? Та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Хто ж ти такий? Пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе і не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Пита Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене. Я його вивчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік, та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Ударили по руках. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, то повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано, все-все. А за наймичок у оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та поїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він попоїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець рубай, та наколи. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця та й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Ох звелів наносить дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою, наймит знов став живий, тільки вже моторніший трохи.
Ох знову звелів наймиту дрова рубати, той знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. З того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов батько в той ліс, до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз з того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче?» «Здоров, Ох». «А чого тобі треба?» – питає Ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось такого півнів. Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один, не впізнав. Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не впізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька. Ох, каже, Ох до нього виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його в кошару. Аж там самі барани. Один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Іди собі, коли так, додому, твій син ще рік служитиме у мене. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч дід. Увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля провадить? Йду, каже, до Оха виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою.
Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син своя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі пустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже, Ох виліз і повів його у своє царство. Висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталось їх сила, і все один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш твій, а не пізнаєш мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав. Коли так, бери. Взяв, перекинув того голуба і став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує. Раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти три годи, та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста рублів. Тільки продавайте без ретязя. От у вас і гроші будуть, розживемось.
Йдуть та йдуть, аж так. На узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Триста рублів без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На сто. Ні. Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта. Давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть. Батько й каже: що нам, сину, цих грошей? Тільки що хозяйством завестись, хату полагодить. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже тату, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. Так я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знов за триста рублів, без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає, сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу й насів того перепела. Паничі побачили: це твій сокол, мій, продай його нам. Купіть, що тобі за нього? Як дасте триста рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за триста рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знов прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу рублів, тільки продавайте без недоустка.
От доходять до містечка там чи що, аж ярмарок. Син перекинувсь конем, такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходилось купців, торгують. Тисячу, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган, сліпий на одно око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоуздка. Ге, дорого, батю. Візьми п'ятсот з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот. Бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще п'ять рублів накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав. Недоуздок, яких там три гривні вартий, а циган дає п'ять рублів. Взяв і отдав. Пішов чоловік, взявши гроші, додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустився у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганятись за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь остовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та: окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. Коли ти, кумонько, голубонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую.
Знову, що нажене щука окуня, та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. А окунець отстовбурчить пірця та й каже: коли ти, кумонько, голубонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганяла щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться, який я, таточку, гарний перстень найшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли царю, що прийшов якийсь купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба? Так і так. Їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узяв її просить, щоб отдала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже дочка, а то через нас буде нещастя чоловікові, отдай. А Ох так просить. Що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном. Так і порозкочувалось по всій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювать те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно й вилетів, та й полетів собі. А з тієї пшонини Та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалася одразу. Та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за його. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився. Як то я за простого парубка отдам свою дочку? А далі порадилися та взяли їх, поблагословили та й одружили. Та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.